Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: «Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив згідно з владою, яку ти дав йому над усім тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, що пізнали тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі. Виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, Отже, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку ти мав у тебе, перше ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких ти дав мені зі світу. Вони були Твої, і ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить. Слова, що ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли і справді зрозуміли, що я від тебе вийшов, і увірували, що ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких ти дав мені, бо вони твої. І все моє твоє, а твоє моє. І я прославився у них. Я більше не у світі, але вони у світі, і йду до тебе. Отче святий, ради імени Твого бережи їх, тих, яких ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, і я стеріг тих, яких ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну. Слава Ісусу Христу! Є діти ті, що були на таборі? Щось мало, підходьте. Ті, що на лавках були, чи ні? Чи ви змучені такі? То тільки ви були на таборі? Більше не було? І що скажете? Тяжко було на таборі? Ні. Кожен день на службу треба було ходити. Тяжко йти кожен день на літургію? То тепер будете кожен день ходити?
А тут відповіді щось нема. Кожен день будете ходити тепер? Ні, але не було тяжко кожен день, так? І що скажете дорослим, що було на таборі? Що ви вчили? Яка тема була?
Ми розбирали символ віри.
Добре, і що розібрали? Чи не розібрали?
Те, що символ віри це скорочено, що вірять християни.
Добре. Це символ віри, це стисло, скорочено все те, в що вірять Христова Церква і всі люди, які ходять до церкви, всі християни. І хто що пам'ятає з того символу віри, що ми говорили? Що ви нове знали, що було цікаво, що було незрозуміло? Ану? Пригадуєте щось чи давати вам питання? Скільки є богів?
Один.
Точно? А скільки є осіб?
Три.
Бог Син, Бог Дух Святий. Ой, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий.
Як то вони троє і вони один є? То як то пояснити?
Це як формула води.
Поясни.
Ну, те, що лід, але все одно це вода. Ще вода рідка і парова.
І пара. Та як вода перебуває в трьох різних станах, але вона має всю ту саму формулу, і формула її не міняється, чи вона стає льодом, чи вона стає парою, все рівно є вода. І так само Бог є один, просто має три особи. І в сьогоднішньому уривку в Євангелія Ісус каже, щоби вони були одно, як і ми. Вони є єдині, і Бог хоче, щоб люди теж були всі єдині, щоб була єдина церква, і щоб всі були спільно за добро. А ще що було на символі віри? Пригадуйте собі від початку, як там йдеться, що там говориться. В єдиного Бога Отця Вседержителя. Добре, достатньо. Що то означає?
Те, що Бог створив нас і весь світ.
Добре. А нас коли він створив?
На останній день.
Останній день то коли то був?
Шостий.
Шостий. А сьомий день що він робив? Ага, вже ви так, всі впевнено знають, що відпочивав. Добре. А що він швидше створив? Ангелів чи людей?
Ангели були, їх створив швидше Бог.
Добре. Яких ангелів пам'ятаєте?
Михаїл.
Люцифер.
Був ангелом, і що з ним сталося?
Він думав, що ним управляють тільки боги, він зробив війну проти інших ангелів, але перемогли добрі ангели.
І ким він тепер став? Був ангелом, а тепер ким став?
Демон?
Та демоном, сатаною, має різні імена, він став як падший ангел. І ті ангели, третина ангелів, що пішли за ним, також стали падшими ангелами. Вони впали з неба, і ми вже їх ангелами не називаємо. Вони були ангелами, а стали демонами. Добре, ще хто пригадує, що?
Гавриїл.
Гавриїл. О, ви назвали Михаїла і Гавриїла. Найбільш поширені ангели, найбільш відомі, і їх найбільше малюють на іконах. То як вони зображаються? Взагалі, як ангелів зображають на іконі?
З крилами.
Ангелів зображають з крилами. Ще є питання, якщо ви пам'ятаєте, що ангелів створили швидше, та? А там далі в молитві вірою йдеться за Ісуса ще. Ісус коли був створений?
2024 роки тому.
Точно? Хто як ще думає?
Він був завжди, бо це друга особа Бога.
Молодець. Ісус був завжди. Вас деколи можуть запутати питанням, але так само, як читаємо в різних уривках Євангелія, так само, як є символи віри, що Він ще існував до всього створеного. І все, що було створене, було створено ним. Так само читаємо, що спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і в Бога було, і Слово було Бог. І нічого не постало без Нього, і все, що постало, постало через Нього. Все, що є створене, всі планети, все постало через Бога. А як тоді зрозуміти, що Ісус був завжди, а ти кажеш, 2024 роки щось сталося? То як то Він був завжди, а що то сталося 2024 роки тому?
Він пішов на землю.
Пішов на землю, і що то означає? На що він пішов?
Щоб спасти нас від гріхів.
І як він то зробив?
Помер на хресті.
І тим, що помер, тим спас? Та? Чи ні? Ану, думайте далі.
А я не знаю.
Але ні, от знаєш, що ні, але не знаєш, що казати. А чо ні? А чим він нас спас? Яким моментом він спас нас всіх? Якесь велике свято було.
Пасха, Великдень.
Було велике свято, і як
Коли він воскрес.
Так, коли Він воскрес і відкрив нам рай. Бо рай був для всіх закритий, навіть для всіх праведників Старого Завіту, що ми читаємо, було дуже багато чемних, добрих, праведних людей. І рай був для них закритий через гріх Адама і Єви. Їх вигнали і рай закрили. І Ісус воплотився в людське тіло, помер за кожного з нас, витерпів ті муки, ганебну смерть. І потім Він воскрес і відкрив нам рай для кожного з нас. І сутність того нашого спасіння є у воскресінні Його. Тому що Він смерть, помер за нас, це є сутність наших гріхів і, відповідно, є сутність нашого нечемного поводження. Але сутність нашого спасіння є у воскресінні, в тому, що Він воскрес. Ще щось пригадуєте? Молитва така довга і щось, бачите, по питанню, по питанню щось виходить. Є ще щось? Давайте ще вже до кінця перейдемо. Ще щось він говорив через пророків. Говорив через пророків чи ні? А як він говорив через пророків? В кінці молитви кажемо, Святий Дух говорив через пророків. То як він говорив?
Він вселявся в них, і щоб вони розказували всьому світу, що Бог існує.
Так. Святий Дух діяв через інших людей. І ми пригадуємо, що у нас зображено на горі. Хто є на горі зображений? Є Ісус. Ще хто є?
Євангелисти.
Добре. А євангелисти то хто такі? Що вони зробили?
Вони написали Євангелію.
Молодець. Є 4 євангелисти зображено, маємо 4 Євангелія. І ті всі книги, які є в Святому Письмі, вони є богонатхнені. Ті люди, які писали їх, вони писали їх під натхненням Святого Духа. І в такий спосіб Святий Дух говорив через них. Так? Добре. Кажете, що табір закінчився. То добре, що закінчився, чи то не добре, що закінчився? Не добре? А що не добре?
Хочеться ще піти на табір.
Ще хочеться? А знаєте, що буде ще табір, чи ні? А коли буде ще табір? Десь на початку липня, та. Ще на початку липня буде табір тут у нас на парафії, і будуть табори ще в Яремче виїзні. І групка та, що має 10-12 років, дуже активно записалася і місця зайняли. А ті, що молодше 10 років і старше 13, то ще мають вільні місця. То ще якщо би хтось хотів на ті табори, то можете записатися внизу в канцелярії. Добре? Далі молимося, і коли буде молитва вірою, будете голосно-голосно молитися, щоб всі бачили, що вже їх добре вивчили. Заодно будете дивитися, чи дорослі знають. Бо деякі дорослі стоять і так очі так думають, що може і знають, а може забувають. Будемо дивитися, чи дорослі теж знають молитву вірою, будемо разом голосно молитись. Добре? Добре. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.